Що, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі на YouTube. І сьогодні буде така базова тема про наше побутове, тобто витрати на місяць на харчування тут в Штатах. Ми тратимо на сім'ю з чотирьох дорослих, на родину, з чотирьох дорослих і однієї дитини майже 2000 доларів на місяць. Розкажу, чому саме виходить ось такий прайс, і покажу вам ціни на базові продукти в місцевому супермаркеті. Тому пішли з нами. Ку-ку! Я на закупи йду не одна, а з Мішелькою. У нас spring break, тому вирішила такий влог зняти з Мішель. Я думаю, це буде весело. У нас сьогодні гарний настрій, задобрені іграшками і перед тим всякими заохоченнями для дитини, тому, думаю, влог вдасться спокійним, мирним та змістовним.
Please, please,
Ну окей, ну трошки добре, давай трошки.
Окей, мам.
Давай. Давай я налию. Але Ельзу туди не сунь, поняла? Все, так достатньо, добре? Решту зробимо вдома. А що це воно робиться?
Воно так має бути.
Да, то давай вже тоді зробимо більше.
Усе сус.
Все, хватить?
Так.
Ну окей. Наш влог починається ось так, тому що купили Мішель іграшку якусь з Ельзою, і тут якась А, це Анна?
Анною.
<laughs> Sorry, тут. Sorry, вибач мамину некомпетентність. Ще долити води чи достатньо? Що далі ти робиш? Закриваєш, і це вже все, да? <laughs> Shake, shake. Тільки прибирала в п'ятницю авто, а в нас сьогодні всього-навсього понеділок.
Це трошки треба трішки.
Ну окей, добре. Це вийшов такий типу як сніг, да?
Так.
Прикольно.
Він потрохи.
Не дуже хочу, окей, і тобі не раджу трогати.
Чому?
Не знаю, щось воно мені таке собі.
Ану сі.
<laughs> Приїхали ми до супермаркета Nuggets. Це один з таких в нашому районі, місцевості недешевих супермаркетів. Тут багато органічних фермерських продуктів. Взагалі я його запробувала не так давно, тому що він знаходиться в нас біля дому, в принципі, і це зручно. Але зазвичай я чомусь обирала, якщо обирати між Nuggets і Whole Foods, я завжди їздила в Whole Foods. Але зараз щось змінилося, мені Nuggets починає подобатися. Тут є багато продуктів, які ми зазвичай купуємо, і близько біля дому я таким чином економлю свій час. Пішли, покажу, що в цьому магазині ми купуємо, скільки вийде у нас по грошам і чому, власне, ми тратимо 2000 доларів на місяць, ви самі все побачите. Oh my goodness, вона помінялася, вона змінила колір. Це треба було для того, щоб вона змінила колір, так, Мішель? Окей. Нам потрібно те прибрати, доць. Можна.
Є.
Вибереш.
Сідаєш возика? Речі для того, щоб якщо холодильник, щоб тобі не було холодно. Скажеш, коли тобі холодно, я тебе опа, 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 чакра. Як завжди, цей влог у мене натхнення прийшло спонтанно, і я знову ж таки не взяла мікрофон, тому буду кричати чи говорити більш гучніше, чим я говорю зазвичай. Що там, виходить тебе витирати?
Ні.
По чуть-чуть, по чуть-чуть.
Дивись, дивись на те, почав. Іди назад туди. Чому?
Отже, найперша причина, чому ми тратимо саме таку суму в місяць на наші продукти, якими ми харчуємося в Штатах, через те, що ми купуємо все, що ми купуємо додому, це органічні продукти. А вони відрізняються від звичайних овочів, фруктів, молока, м'яса в два рази overprice. Тобто, якщо я можу купити собі томати неорганічні за 3 долари, а от органічні будуть коштувати 6, 5. Ось такі ціни на органіку. Чому органіка? Тому що це менше поганих речовин, більш надійніше. І тут справді це так, овочі смачніші і варто купувати просто для свого здоров'я органічні продукти. Ми на їжі не економимо в цьому плані. Зазвичай, коли органічні продукти, завжди буде писати organic і ціна буде зовсім інша. Nuggets, да, це супермаркет рахується такий вищого сегменту, але я помітила ось зараз, що тут багато теж неорганічних продуктів. Ось вони, onion, цибуля. Буду показувати вам базові продукти, які є і в Україні. Цибуля 3 LB, я надіюсь, тут є вага європейська. Цибуля за кілограм 36 грам, чи як там, кілограм і трохи, майже 1,5 кілограма коштує 4 долари в Америці. Але це не органічно. Зараз я спробую знайти органічну. Добре, порівняння на цибулі не вийде, тому що тут немає органічної цибулі. Я в шоці. Я хотіла купити, не вийде. Пішли далі тоді.
Приклад. Огірки довгі, тут вони дуже популярні. Якийсь англійський English Cucumber 3 долари. Він не органічний. Пішли до такого ж самого органічного, подивимося на прайс. Подібних я не знайшла, але тут є такі персидські organic mini cucumber, і вони коштують 5 доларів. До речі, огірки в нас закінчились, тому беремо.
Те саме убив.
Органічні банани за 99 центів. Неорганічні будуть... Ей, не лізь, Мішелечка, воно брудне. Неорганічні будуть коштувати, я так собі думаю, 25 центів в Trader Joe's. Тут просто неорганічних немає. Корисний влог переривається на смачний break, тому що Мішель я пообіцяла її улюблений тортик, і ми мусимо йти першим ділом його купити, щоб продовжився наш шопінг. До речі, по десертам можете зрівняти ось такі ціни. 5,49 за шматочок кейка, але тут вони смачні. Наполеон 6 доларів, еклер 5 доларів.
Я не знаю, що я даю все.
Все хоч ні, все не буде, тільки щось одне.
Yeah. The best day ever. Oreo. Oreo. So delicious. Oreo.
Давай покладу трошки.
Тепер давай іди лев і їсть.
Нам треба хлібчик взяти, якщо ми вже тут.
Ти знаєш, що дуже сильно любить? Забув, як казала.
З хлібом взагалі дуже тут цікава історія, тому що ці чутки про американський хліб такий пухкий і несмачний, і дуже калорійний, напічканий всякими різними розпушувачами, це правда, і його тут дуже легко знайти. А от смачний, за смачним ми їздимо в такі супермаркети, як Whole Foods, як Nugget Market, і в них смачна італійська випічка, і за одну буханку хліба можна заплатити 6 доларів. Ну, майже. В Whole Foods трішечки дешевше. Зараз покажу, що ми любимо. Ми беремо ось таку булку, і вона коштує 6,49, але нам на нашу велику сім'ю, яка любить хлібобулочні вироби, це дуже мало, тому треба таких взяти 3, але я візьму щось трошки, якийсь мікс. Мікс, наприклад, візьму ще ось таку булку, і вона теж той самий прайс. А вони хоч не одні й ті самі? Ні, не одна й та сама. Ну, і нам залишилось Rustic Black Pepper. Ні, такий ми не будемо брати. Country. Не знаю, це, напевно, з травою. Ми більше по класичним хлібам. Це чиабата.
Окей. For cheese, garlic. <laughs> Так, що ж то вибрати? Вже з вами тут беру і тягну резину. Окей, візьмемо це пугі, пугі-шмугі. Візьмемо такий, попробуємо. Він мені нагадує чиабату, але виглядає непогано. Тут хліб смачний. Ну і ще є в нас така фішка, що ми не збираємося якось економити і заощаджувати на їжі, тому що їжа прямо пропорційна нашому здоров'ю. Ну і, звичайно, на шкідливе ми теж багато тратимо. У нас тато любить солодкі, у нас кожного дня привозиться додому, я не знаю, якісь цукерки, печиво, рогалики, все, що тільки можливо з наших оцих європейських магазинів. І, відповідно, там ціни теж 2х. Якщо воно в Україні коштує набагато дешевше, то ну, з таких європейських невеличких сторів можна вийти з, ну, не знаю, 100 доларів залишити просто там за трошки єврейської ковбаси, трошки якихось наших рошеновських цукерок, якісь там джеми верес, ну таке, все наше, що ми любимо. І, ну, а в такі походи в наші магазини бувають часто. На тиждень, я думаю, два рази це мінімум. Да, доця? Що по цінах? Ми купуємо органічні яйці, які я їх зараз брати не буду, тому що я тільки вчора чи позавчора принесла додому, такі у нас є. Але ціна на знижці 7,49 за пачку з 12. Фішка в Америці з упаковками для яєць, що у них немає по 10. Чомусь мінімальна упаковка 12 штук. Це 7,49, це якась акція. Ось, я підозрюю, це не органічні і вони коштують 5,49. Не пишуть. Якщо organic, то вони зразу це вказують, бо це, ну, особисто мене, живучи в Штатах, це приваблює, і я швидше візьму цю упаковку, ніж ось цю. Щоб не потрібно було шукати, що воно десь там organic чи не organic. Он, будь ласка. Вони одразу вказують на видному місці organic. А тут я не бачу organic. Відповідно, і ціна дешевша. Щодо молока, та сама темка, ми беремо organic, воно справді дуже класне, жирне, скисає, так як ніби з корови його здоїли, тому нам таке дуже подобається. Ціна за наше звичне
Я перша махати.
7,49, але я сьогодні його не буду брати. Візьму в звичайній упаковці, тому що я не привезла бутилки здати. Бо коли привозиш бутилки і здаєш, то воно коштує не 10 доларів, а так як на прайсі 7,19. Тому сьогодні візьму таке organic теж, але в пластиковій упаковці.
За упаковку такого молока, я не знаю, тут є в літрах чи немає, 3,78, майже 4 літри, 10 доларів. Ну і завжди є незаплановані покупки. Ось, наприклад, я не збиралася купувати цей cones, навіть cones є organic. Але так як ми зараз робимо морозиво вдома, то я думаю, це буде доречна штука. Бо я хочу зробити, якраз, Мішелечка, хочу тобі зробити шоколадне, як ти просила. Тому візьмемо щось, Мішелька.
Так.
Organic тільки. Але я думаю, оце. Ні? Що ти скажеш?
Так, тому що там є pink.
Да, ти любиш pink, але це ж тільки cones. Беремо цей. Візьмемо. Ну і незаплановані покупки — це завжди щось таке витребенька, якої не особливо нам треба, але ми то купуємо, бо, ну, хочеться.
Чого не закриваєшся?
Ні, де вони закриваються? Чого? То ж тільки день почався, кіцюнь.
А.
Ти що? Ого, оце ціна 30 доларів за цю мацу. Я таку купувала в Костку за 17, здається. Це дуже дорого. Якщо хтось купує в Нагетсі, не беріть, бо це капець. 30 доларів? Ви що? Що це вони таку ціну поставили, Мішелічка, як ти думаєш?
Цукерки поставилися ледве.
<laughs> Цукерки, ну хіба дуже дорогі цукерки всередину поставили. А кава — це теж у нас немала частина з нашого бюджету на харчування, тому що кава в Штатах не дешева, як і все решта. Ось, наприклад, наша Temple зараз на знижці, і треба, я думаю, брати. Візьму Бразилію, напевно. 15 доларів. Ось такої пачки нам хватає, я не знаю, може на дня два, щоб ви розуміли, що це просто нічого. Ну і можна порахувати.
Можна я не спитаю?
Я візьму ще одну каву. Ефіопія. Ефіопія, хто знає це. Є ще такий момент з Costco. Ми ходимо в Costco часто і купуємо там продукти великими порціями. І тому там не заплатиш, типу, як за, ну, менше не залишиш, ніж 200 доларів. І зазвичай ми любимо ті продукти, що нам не сподобались, або викидати, або вони псуються. З однієї сторони можна сказати, що це марнотратство, але чомусь для мене це економія, тому що ми вже знаємо там в Costco, я за Costco кажу, ми вже не знаємо там продукти, які у нас йдуть, і є просто момент того магазину, що коли там щось з'являється нове, то ти його береш, і воно в тебе, типу, не завжди тобі підходить, а упаковка десь таково, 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 і воно пропадає, відповідно, то гроші. Доцька, де ти його взяла? Поклади назад. Кіцюнька, це, напевно, декор.
До фруктів. Америка країна не сезонна з фруктами, і тут цілий рік можна їх купувати, все, що ти любиш, можна не чекати літа, воно все є 12 місяців в рік. Тому фрукти ми теж купуємо. Я просто навіть не знаю. Ну, у нас кожен день щось є, і якщо щось закінчується, я одразу відчуваю, що не вистачає якихось бананів, апельсинів, будь-чого, манго, і ми їх купуємо. А фрукти, хоч це і Америка, але ось, наприклад, вони вирощуються в Каліфорнії, але ціни, відповідно, теж не маленькі. Dragon fruit, наприклад, коштує за один вивіз дасте 7 доларів такий. Раджу брати ось ці, бо в Америці вони дуже солодкі і смачні. Ці ніякі. Папая 6 доларів за одну, зелену, не думаю, що вона смачна. Манго, що тут у нас виходить? 2 на 3 долари. Оці можуть бути добренькі. Я з таких робила <laughs> ice cream. Доцька. <laughs> І несезонність показується тим, що ось вам, будь ласка, гарбуз за 6 доларів. Це не crazy ціна, я рахую. Диня теж 5 доларів.
І фейби такі я п'ю це.
Мішелечка, ну ми не будемо брати, бо в нас є корисніші горішки. Арахіс це не дуже корисно, Мішелька.
А.
Арахіс тут коштує така упаковка 3 долари. Мандарини 7 доларів за кілограм 36. Будь ласка. Так, біжу далі, бо бачу, що я нічого не виберу. Ми домовлялися з Мішелькою, але вона сьогодні в настрої, тому граємося. Так заговорилася, що забулася, що я жодного фрукта не взяла, крім бананів. Тому вертаюся у фруктово-овочевий відділ, зараз щось знайдемо. Тут не хочу цих манго, вже мені здається, ми це все переїли. Хочеться щось такого, ягоди якісь хочеться. Прийшли до ягід. Ось, будь ласка, малина organic коштує 6 доларів. Дивимося, чи хороша, бо зазвичай часто попадається цвіла, тому потрібно гарно вибирати, видивлятися, щоб потім назад не вести або в магазин, або просто викидати за нехваткою часу, десь кудись їздити. Ну, ця ніби більш-менш. Мішелечка, тримай малинку. Полуниця теж, що вона organic, не organic? Да, ось, органічна, пахне. Виглядає, правда, як пластмасова, але ж органічна, я цьому тут довіряю в Штатах. Мішелька, будеш strawberry? Тобі холодно стало? Замерзла біля холодильників дитина. Понюхай, пахне? Беремо цю.
Грибів, які хочеш. Я хочу якісь спробувати цікаві зготувати, але треба глянути десь рецепт цих всіх чудо-грибів, щоб не наїстися. Ось якийсь комплект. Ну, треба якось наважитись купити. Все завжди підходжу до цього відділу, і вибір падає на шампіньйони, бо вони перевірені. А це, здається, лисички, якщо я не помиляюся. 40 доларів, 40 доларів за ЛБ. Вага. Не знаю. Ці американські одиниці ще досі не вивчила і ними не користуюся. Що, доцька? <laughs> По м'ясу в Штатах в будь-якому супермаркеті є дуже багато вибору яловичин, так як на свинину ми взагалі не дивимося. Не те, що яловичини, і ягня, і все, що тільки око забажає. Так, що б то нам взяти, доць? Тільки не свиня. <laughs> Мішелька. Я навіть не знаю, що нам взяти, бо я не вирішила, що я буду готувати. Або не я. Але, до прикладу, я вам покажу. Це якісь стейки. Ми любимо стейки на вогні. 35 доларів за... Ой, я не знаю. Ці ЛБ 35 доларів. Фарш, взагалі фарш. Ground beef, ground beef, ground beef. Ось вам ціни 11, 8. Ну, це з вагою ціна міняється, відповідно. Мішелечка, я не знаю, яке ми хочемо м'яско.
Оце?
Оце? А що це за м'яско? Ти так? Це якийсь стейк. Нам тато не готовий з ягня робити стейк. Хоча, ось, будь ласка, за такий стейк 9 доларів, 8,79.
І тут є кров.
Кров і є кісточка. Тато не любить з кісточкою працювати. Знову той пункт, що незаплановані покупки. Нутелла. Ми захотіли нутелла. Така баночка. Доць, беремо маленьку баночку. Маленька коштує 4,79. Тримай. Не сунь в ротика.
Угу.
Ще мене тішить думка, що моя дитина любить такі healthy снеки. Це просто, я не знаю, просто порятунок. Вона любить на вечір поїсти. <laughs> Перед сном. Тримай, Мішелька. Такий, да? Можеш вже відкривати, якщо хочеш їсти. Чи ти не хочеш зараз?
А що це таке? Що принцес my Paw Patrol.
А, це, Мішельчка, до речі, це така американська фішка. Вони навіть на якихось соусах роблять принцес, Дісней, якихось супергероїв, щоб от такі, як Мішелечка, з батьками велися на ці баночки і купували. Ми не ведемося, доця. <laughs> Нам потрібна згущенка на морозиво домашнє. І ціни такі ось. Неорганічна 3,49, а органічна 4,99. Вибираю ось цю, тому що щоб не напрягати Вову відкривати. Тут я сама можу її відкрити. Річка вже втомлена, хоче йти їсти свій кейк наверх там в кафе. Тому я зараз буду швидше прискорюватися, щось вам ще показати. І будемо рухатися на касу. Цукор у нас ціна така 5,79 за, я так розумію, майже 2 кілограми. Тут органічний так само 5 доларів коштує. Є ціни подешевше, але вони не в цьому магазині. Ось такими відділами, як з заморозкою, ми практично не користуємося через те, що ми завжди купуємо свіжі продукти, свіжі овочі. Але ось такі ціни на заморозку. Кукурудза, брокколі, береш дві упаковки, а платиш 5-8 доларів за дві упаковки. Ось такі. Американці люблять такі відділи, тому що тут можна купити швидку їжу, яку вдома розморозив або кинув у фритюр, і вона тобі готова. Як, наприклад, картопля фрі, яка коштує 6,50 за такий мішок. Її там насправді багато. Наша улюблена сметана, да, вона не organic, вже багато хто мені про це писав і в Тіктоці, і де тільки можна. Але ми її любимо, вона смачна. Це, напевно, один з єдиних продуктів, які ми не купуємо organic. Вона коштує 3,29, ми завжди купуємо в Costco таку спайку з двох, і її нам надовго вистачає, якщо моя мама не вирішить пекти якийсь десерт. Сир Філадельфія коштує 6 доларів в Штатах, ми його теж беремо. У нас є, я так помітила, що у нас дуже багато все-таки продуктів вдома зараз є, і ми закупилися. Я от тільки не змогла вибрати м'ясо. Про масло. Масло беремо лише ось таке, і воно коштує за упаковку 5,49. Упаковка 200 грам. Теж купуємо завжди в Costco, бо там трошечки дешевше. Ось такі ціни на базові продукти в Штатах. Чіпси – це не базовий продукт, але купуєте дві пачки, берете за 7 баксів. Відділ з сирами. Я теж тут постійно не можу втриматися, щоб щось не взяти. Фета якесь цікаве з'явилося, бо люблю сир з кавою та і просто з якимось тостом. Щось зараз ми виберемо теж. Це щось цікаве, не було його раніше, але ціни дуже різні, бо це ж сир, він тут є, який попростіше, є який і за 17 доларів.
Але загалом такі моцарела 10 доларів. 10 ось за чеддер якийсь, але він, напевно, щось трошки краще, ніж американський. Ну, такі от ціни на сири. Все, доця, нарешті ти дочекалась, ми йдемо на касу. Зараз подивимося, ми нічого практично не купили, бо це був такий загід, чисто показати і розповісти, чому у нас виходить такий прайс на закупи. І зараз подивимося, скільки ж ми потратили на ніщо, можна сказати. На касі побачили вже ось такий juice. Он він стоїть на знижці 7 доларів за баночку літрову. Треба брати, бо склад дуже класний. Без цукру, два інгредієнта, яблуко і манго. Ну що, ми справилися і за такі закупи ні про що ми потратили 120 доларів. 120 доларів, і це нічого такого ми не купили, крім хлібу, який нам хватить на півтора дня, <laughs> можливо. Кави теж, ви самі, я вже казала, на, не знаю, тільки дві упаковки, ну хай на дня 4. Нічого такого. М'ясо не купила, тому що я тут не змогла його вибрати. Це би була ще нормальна така частина цього чеку. Ось показую вам. Так, він, надіюся, видно, воно фокусується. Такі закупи. Несемо наші торби до авто. Дякуємо всім за перегляд. Якщо є більше запитань, задавайте в коментарях, підписуйтеся на наш канал. Ми тут з'являємося вже набагато частіше, ніж раніше, і плануємо таку динаміку підтримувати. Всіх любимо. Хорошого вам дня, вечора, хто коли буде дивитися. Па-па!